Я, Анастасія Купрієць,
Та я, Сніжана Чернюк.
знайомимо вас із Є С із європейської столиці Варшави.
У рубриці «Україна і чи Є С» говоримо про Євросоюз, його традиції та новини, і сьогодні говоримо про Румунію, скасування результатів першого туру президентських виборів, про вибори парламентські, а також реакцію румунського суспільства.
Перший тур виборів президента відбувся двадцять четвертого листопада, і на ньому неочікувано переміг Келін Джорджеску. Не дуже відомий політик, йому соціологи насправді прогнозували близько п'яти відсотків підтримки, проте він набрав цілих двадцять три і став переможцем першого туру. І це викликало не тільки здивування, але й обурення, бо Келін Джорджеску має позицію антизахідну, націоналістичну та проросійську. І висловлювань таких у нього чимало.
восьмого грудня він мав би змагатися за президентську посаду з Еленою Ласконі, яка займає протилежну позицію прозахідного і, відповідно, підтримує Україну. Проте за два дні до другого туру Конституційний суд Румунії скасував результати першого туру президентських виборів. Було оприлюднено документи, у яких чітко підтверджується технічний вплив на вибори на користь цього кандидата. Розпочалися обшуки в тих осіб, які просували його кандидатуру, і відомо, що деякі з них уже виїхали з країни. Політична аналітикиня фонду «Демократичні ініціативи» та координаторка проекту «Дельта двадцять чотири» про регіон Україна, Молдова, Румунія Маріанна Присяжнюк каже, що вибори мають початися спочатку. Але це можливо лише після обрання нового уряду, тож процес розтягнеться щонайменше на кілька місяців. Я також запитала експертку, чи не може статися так, що й у цих нових виборах з'явиться як кролик із рукава фокусника невідомий кандидат чи кандидатка і знову його незаконним способом будуть намагатися пропхати до влади.
Наразі за результатами рішення Конституційного суду уряд має призначити наново передвиборчий календар і, власне, дату проведення президентських виборів. Однак немає ще того уряду, який би був уповноважений це зробити, тому що після того, як відбулися парламентські вибори в Румунії, чинний уряд є перехідним, тому що має зібратися парламент, сформувати коаліцію і призначити новий кабінет міністрів, який вже буде повноваженим приймати такі рішення і, зокрема, втілити рішення Конституційного суду. Тому цей процес розтягнеться на кілька місяців. Як мої співрозмовники передбачаються, що найраніше це може бути в березні. Щодо того, чи будуть ще якісь непередбачувані сценарії, я переконана, що країни, які здійснювали зовнішнє втручання, Звісно, вони готуватимуться і використовуватимуть ситуацію, це очевидно, але чи зможе Румунія себе захистити повноцінно, так як, на жаль, це не сталося в попередньому голосуванні, це залежатиме від того, наскільки правоохоронні органи також відреагують, тому що рішення Конституційного суду саме по собі не несе за собою е, наслідком відповідальність для якихось окремих осіб. Але, наскільки я знаю, органи прокуратури відкрили справу, відкрили розслідування за цим фактом і вже проходять обшуки у багатьох осіб в багатьох містах з приводу втручання в вибори. Я так думаю, що це має бути навіть кілька справ, і не одна, і не дві, а, мабуть, десятки, тому що дуже багато людей було названо, які втручалися, які забезпечували непрозоре фінансування, те ж саме, які забезпечували поширення політичного контенту без належного маркування, тощо, тощо. Тобто наразі за цей короткий проміжок часу було озвучено дуже багато інцидентів, які мали б розслідуватися органами прокуратури. Попередньо обшуки йдуть, попередньо слідство йде, і вже чи будуть допущені ці підозрілі кандидати у наступних передвиборчих етапах, це вже залежатиме від того, наскільки вони понесуть відповідальність відповідно до слідства. Щодо Келіна Джорджеску, наскільки мені відомо, слідства поки що немає. Але я не виключаю, що із проросійського такого проксі-табору з'являться ще нові фігури, тому що і Келін Джорджеску, і сумнозвісна Діана Шошоака, та й багато інших токсичних політичних фігур, які відкрито відвідували посольство Росії і робили дуже суперечливі заяви, які не те, що вони є проросійськими, вони є антирумунськими, такими, що підривають національну безпеку Румунії. Тобто дуже багато таких осіб вийшли із партії АУР, яка прийшла до парламенту і отримала там десь близько двадцяти відсотків, якщо я не помиляюсь. Тобто три ультраправих партії, родовищем яких є АУР, контролюватимуть одну третю парламенту і здійснювати і розслідування, і забезпечити якусь відповідальність для винних осіб, і визначити цю міру впливу вже на такому етапі дуже складно, тому що справа зайшла дуже далеко, коли такі люди, які можуть бути в цьому винні, вони наділені найвищою легітимністю в країні і фактично є, стали народними представниками. Тому, ну, можемо тільки побажати Румунії успіху у захисті своєї, власне, національної безпеки.
Свою передвиборчу кампанію Джорджеску переважно вів у Тіктоці, де здобув популярність і зараз досліджують сітку впливу, яку він просував у соцмережах, бо у самій Румунії вона повпливала на думку виборців дуже значним чином. І, що цікаво, на діаспору також. За Джорджеску проголосувало понад сорок три відсотки із діаспори.
І це цікавий момент, бо у сусідній Молдові, навпаки, діаспора виявилась більш проєвропейською і, можна сказати, врятувала Молдову від руху не в ту сторону. Чому деякі румуни, які живуть у західних країнах, на виборах голосують за протилежні цінності? Про це я запитала експерта Центру східних студій Каміля Цалуса.
Tak, tak, mamy do czynienia w ogóle z bardzo ciekawą sytuacją pod tym względem, ale to są dwie jakby zupełnie różne diaspory. Diaspora mołdawska tradycyjnie głosuje na ugrupowania proeuropejskie, tradycyjnie ugrupowania liberalne, tak to nazwijmy, i na ugrupowania antyrosyjskie.
Так, у нас взагалі дуже цікава ситуація в цьому плані, але це дві абсолютно різні діаспори. Молдовська діаспора традиційно голосує за проєвропейські та ліберальні, так би мовити, і за антиросійські сили.
Dlatego, że diaspora mołdawska przede wszystkim chce, chce integracji europejskiej swojej ojczyzny.
Це тому, що молдовська діаспора хоче, перш за все, європейської інтеграції. Вони хочуть, аби Молдова реформувалася в тому ж дусі, в якому реформувалися або змінювалися країни Європейського Союзу, і вони хочуть убезпечити Молдову від російського впливу.
Chce, żeby Mołdawia się reformowała w takim duchu, jak reformowały się czy zmieniały się państwa Unii Europejskiej.
Для них це голосування за прозахідні сили є таким геополітичним жестом.
I chcą one zabezpieczyć Mołdawię, czy, czy zapewnić jej bezpieczeństwo rosyjskim.
З іншого боку, у випадку з румунською діаспорою все трохи інакше.
Jakby dla nich to głosowanie na siły prozachodnie jest takim gestem geopolitycznym.
Румуни вже є членами Євросоюзу ще з дві тисячі сьомого року.
Nie tylko chcą, żeby Mołdawia była w Unii Europejskiej, szczególnie gospodarczo, ale i żeby ta Unia nam pomagała, ale też chcą, żeby Rosja nam się tutaj nie wpychała, żeby Rosja nie podporządkowała sobie Mołdawii.
Я не думаю, що тим, хто підтримує антизахідні сили, хотілося б вийти з Європейського Союзу. Вони просто хочуть повернення до більшого консерватизму та традиційності всередині Є С. Це відбувається з кількох причин.
Natomiast w przypadku diaspory rumuńskiej jest trochę inaczej. No, Rumuni, e, Rumuni są już w Unii Europejskiej to wcale nie krótko, od dwa tysiące siódmego roku, więc oni nie głosują e, za tym, żeby ich kraj utrzymać.
Перш за все, треба пам'ятати, що ця румунська діаспора, яка проживає в Західній Європі, це переважно так звані сині комірці, тобто це представники фізичної праці, сфери послуг, тих секторів економіки, які не користуються великою пошаною.
Ja myślę, że większość z nich głosowała na to, że są całkowite wyjścia z Unii Europejskiej.
Тому вони мають певне відчуття ізоляції, відчуженості від загального суспільства, у якому живуть.
Oni chcą tylko pewnego konserwatywnego zwrotu, czy tradycyjnego zwrotu, narodowego zwrotu w ramach Unii Europejskiej.
Місцевого суспільства, чи то в Бельгії, чи то в Німеччині, чи то у Франції. Вони також, напевно, почуваються недооціненими саме через роботу, яку вони виконують, або через становище, яке вони займають у цих суспільствах.
Można powiedzieć, że oni chcą bardziej Europy ojczyzn niż tej Europy federalnej. To się bierze z powodów. Przede wszystkim trzeba pamiętać, że ta diaspora rumuńska mieszkająca na terenie Europy Zachodniej to są najczęściej tak zwane niebieskie kołnierzyki, tak?
І для них важливий цей консервативний наратив і наратив про те, що Румунія є гордою країною, важливою країною із довгою історією, що Румунія повинна відігравати більшу роль у Європейському Союзі, що Румунія повинна дбати про власні інтереси.
Blue collar workers, czyli to są przedstawiciele sektora pracy fizycznej, usług, no, tych sektorów gospodarki, które nie cieszą się jakąś wielką estymą.
Це приваблює та підвищує самооцінку. Це зрозуміло, так працює людська психіка.
I ci, ci mają też takie poczucie pewnej izolacji, pewnego wyobcowania od ogółu społeczeństwa, w którym żyją, tego, tego lokalnego, tak, czy to w Belgii, czy to w Niemczech, czy to we Francji.
Це одна з причин. Друга причина полягає в тому, що багато румунів, які живуть на Заході, які походять із цієї консервативної Румунії, особливо з деяких більш провінційних районів Румунії, вони бачать у Західній Європі те, що не завжди їм подобається.
Mają też pewnie jakieś poczucia braku dowartościowania, właśnie ze względu na to, jaką pracę wykonują, czy też ze względu na to, społeczeństwo zajmują.
Тут я маю на увазі насамперед явище трудової міграції, яке відбувається у Європі.
I dla nich taka narracja godnościowa, suwerenistyczna, nacjonalistyczna o tym, że Rumunia jest państwem ważnym, historią, że Rumunia powinna odgrywać większą rolę w Unii Europejskiej, że powinna dbać o własne interesy.
Наприклад, румун, який, скажімо, живе у Брюсселі чи Парижі, бачить у своєму оточенні людей з мусульманських країн, людей з іншим кольором шкіри, людей з іншої культури або з інших неєвропейських культур, і йому це не завжди подобається.
To jest coś atrakcyjnego, to jest coś, co dla nich im jakby też pewnie jakoś właśnie ograniczonej migracji europejskiej czy krajów pozaeuropejskich.
Іноді такі люди просто думають, що вони не хотіли б цього у своїй країні. Наприклад, вони виступають проти міграції, проти необмеженої трудової міграції до Європейського Союзу із неєвропейських країн.
I stąd się bierze też ta Zaangażowania, następowania
Вони раді працювати у Європейському Союзі і заробляти там більше грошей, ніж у себе вдома, але в той же час деякі люди не хочуть усіх соціальних змін, які відбуваються у рамках Європейського Союзу в Румунії.
no bo oni co prawda cieszą się, że mogą pracować w Unii Europejskiej, większe pieniądze niż zarabiają u siebie, ale jednocześnie nie chcą pewnych zmian społecznych, które zachodzą na terenie Unii Europejskiej w Rumunii.
Коли маєш, менше цінуєш. Так можна підсумувати причину того, що румунська діаспора не надто прозахідна і, хоч перший тур визнали нечинним, парламентські вибори, які відбулися першого грудня, свідчать про те, що Румунія піддалась тенденції збільшення підтримки праворадикальних сил.
Так, Маріанна Присяжнюк говорить про три ультраправих партії, родовищем яких є АУР, і вони контролюватимуть третину парламенту. Оскільки виявлено порушення на президентських виборах, то я запитала Маріанну Присяжнюк, чи не може бути й так, що на парламентських виборах також було щось незаконне, і чи можлива перевірка ще й результатів парламентських виборів.
Я такої інформації не знаю. Парламентські вибори валідовані і має бути скликаний парламент найближчим часом, після чого у десятиденний термін має забезпечитися подання про нового прем'єр-міністра, який сформує новий кабінет.
За результатами парламентських виборів сама антизахідна партія АУР зайняла друге місце. Найкращий результат здобула лівоцентристська, соціал-демократична, яка входить до нинішньої правлячої коаліції. Вона набрала двадцять два цілих чотири десятих відсотка голосів на виборах до Сенату і трохи більше двадцяти двох відсотків на виборах до Палати депутатів. Але радикальний, євроскептичний і націонал-консервативний союз об'єднання румунів, той же АУР, недалеко відійшов – вісімнадцять відсотків відповідно.
І що важливо, АУР – це не єдина партія із антизахідними гаслами. Ультраправа і проросійська партія Діани Шошоаке СОС Румунія сім і сім відсотків вони набрали до парламенту і сім і три відсотки до Сенату. Демократичний союз угорців Румунії та пов'язана з АУР партія молоді набрали шість цілих чотири десятих відсотки в обох випадках, тож загалом можна сказати, що тридцять відсотків у парламенті та Сенаті тепер складають сили, що ставлять під сумнів значення Є С, НАТО і також злочини Росії. Чому так відбувається, я запитала експерта Каміля Цалуса.
Takie nastroje suwerenistyczne, trochę podobne do tych, które powiedzmy mamy na Węgrzech chociażby, tak, w innych krajach regionu, one zaczęły się w Rumunii już pojawiać dobrych kilka lat temu.
Такі сувереністичні настрої, дещо схожі на ті, що ми маємо, скажімо, в Угорщині або в деяких інших країнах регіону, почали з'являтися в Румунії вже кілька років тому.
Dość powiedzieć, że w roku dwa tysiące dwudziestym partia A U R, wówczas tak naprawdę taka jedyna partia eurosceptyczna, mocno narodowa, konserwatywna,
У дві тисячі двадцятому році партія АУР на той час була дійсно єдиною євроскептичною, сильно націоналістичною консервативною партією. За опитуваннями вона мала підтримку явно нижче виборчого порогу, натомість тоді АУР не тільки пройшла до парламенту, але й отримала досить пристойний результат – дев'ять відсотків.
w ogóle, która, która według sondaży miała poparcie wyraźnie poniżej progu wyborczego, nie tylko weszła do parlamentu, ale uzyskała całkiem przyzwoity wynik, To dostała dziewięć procent.
Тобто вже тоді були такі перші симптоми того, що румуни зацікавлені в такому типі політиків і в такому типі наративу.
Że już wtedy się pojawiły takie pierwsze symptomy tego, że Rumuni są zainteresowani tego typu politykami i tego typu narracją.
Хоча й надалі сімдесят п'ять відсотків підтримують на даний момент присутність Румунії в Є С.
Rzeczywiście widzimy, że też teraz, jak spojrzymy na sondaże, to duża część, chociaż nie większość, ale duża część Rumunów ma wątpliwości co do rumuńskiej obecności w Unii Europejskiej.
Серед виборців радикальних партій також зростає відчуття певного розчарування європейською інтеграцією. Відчуття того, що європейська інтеграція, хоча й принесла вигоди, особливо на економічному рівні, але принесла із собою певні негативні явища, наприклад, питання масової міграції.
Jeśli pamięć nie myli, siedemdziesiąt pięć procent popiera w tej chwili rumuńską obecność w tej organizacji.
Наприклад, питання присутності на румунському ринку західних корпорацій, які з точки зору багатьох румунів поводяться не так, як слід, не платять достатньо податків, або вони нечесно конкурують із румунськими компаніями, які мають менший капітал, наприклад, не мають такої підтримки, як німецькі або французькі компанії на румунському ринку.
Narasta też poczucie pewnego rozczarowania integracją europejską, poczucie, że integracja europejska choć przyniosła korzyści, szczególnie na poziomie, szczególnie na poziomie gospodarczym, to już przyniosła też ze sobą pewne negatywne zjawiska, chociażby chodzi tutaj o kwestię
Плюс треба пам'ятати, що румуни є досить консервативним суспільством.
masowej migracji, chociażby chodzi o kwestię
Для них важливі питання віри, питання патріотизму, цієї культури місцевих традицій і у зв'язку з певними культурними змінами, які відбуваються в Західній Європі, або принаймні у зв'язку з тим, як ці зміни подаються засобами масової інформації.
obecności na rumuńskim rynku korporacji zachodnich, czy przede wszystkim zachodnioeuropejskich, które no, z punktu widzenia wielu Rumunów nie zachowują się tak, jak powinny. To znaczy wydają one na, znaczy eksploatują one Rumunię, natomiast nie płacą wystarczających podatków na przykład, tak?
Якась кількість румунів починає задаватись питанням, чи цей ліберальний розвиток Європи є чимось добрим для них. Це також було значною мірою причиною того, що ці радикальні праві рухи зростають у Румунії, і Джорджеску скористався цим зростанням, ставши завдяки соціальним мережам дійсно таким символом певної консервативної реакції, а також символом боротьби проти політичного мейнстріму.
Czy też nieuczciwie konkurują z, z rumuńskimi firmami, stając się dzięki mediom społecznościowym tak naprawdę takim, takim symbolem pewnego, pewnej reakcji konserwatywnej, a także symbolem walki z mainstreamem politycznym.
Проросійська риторика в румунських реаліях адаптується під місцеві реалії і використовується для поляризації суспільства за віковим сценарієм. Мар'яна Присяжнюк підтверджує, що більшість молодих людей не розуміють небезпеки радянського минулого і неадекватно його оцінюють.
Проросійська риторика, вона сама по собі нічого не говорить, тому що проросійська риторика адаптується до місцевих реалій, і так само відбувається і в Румунії. Проросійські інтереси ховаються за такими тезами, як дискредитація взагалі участі Румунії в таких організаціях, як НАТО, Європейський Союз і просування так званого сувереністського курсу. Тобто у румунському контексті загравання з минулим – це загравання із комуністичним минулим, вихваляння таких фігур, як Антонеску і навіть Чаушеску. Ну, якщо в наших реаліях, в українських реаліях, загравання з минулим – це просування прорадянських сентиментів. Ну, це так, для порівняння, щоб було розуміння, як ця адаптація відбувається. Тобто так само минулими якимось наративами з минулого, там, де домінувала Росія, просуваються інтереси в нинішній політичний час, використовуючи аудиторії, які не мають якоїсь болісної рефлексії, пов'язаної з тим часом і реалістичного уявлення про ті часи. І тут мова навіть не про рівень освіти чи відсутність освіти. Звісно, життєвий досвід, він забезпечує змогу робити більш раціональний вибір в житті і, власне, під час політичних виборів. Але тут важливо розуміти, що коли в країні є ще категорія людей, чиїм безпосереднім досвідом було і участь в революції вісімдесят дев'ятого року, і боротьба проти комуністичного режиму, тобто ця частина суспільства стравлюється із частиною суспільства, для якої ці часи, які стали дуже важливими для новітньої історії Румунії, для яких це не є життєвим досвідом, власне, для яких, якщо вони й знають про це, то лише з книжок і дуже в таких загальних рисах. Тобто це використовує Росія для такого культивування нового суспільного розлому однієї категорії населення проти другої категорії населення. Власне, тому Джорджеску й просував свою кампанію у Тіктоку, розраховуючи на підтримку саме молодих людей. двадцять вісім, здається, відсотків його виборців серед усіх, хто його підтримав, це люди з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Це люди, які ще не завершили свою освіту, які ще тільки розпочали якесь формування власного професійного уявлення, ціннісного уявлення. Тому, власне, із такою категорією виборців дуже легко загравати, просуваючи такі токсичні наративи минулого. Неадекватна якась е, оцінка позитивного досвіду з минулого, а просування саме переорієнтація на минуле і з майбутнього на минуле. Тобто це повністю, це навіть не підміна понять, це підміна цілепокладання, це взагалі дезорієнтація всіх можливих суспільних процесів, які мають орієнтуватися в завтрашній день. Просто це все блокується на такому, це вже такий рівень глибокої дезінформації. Це так, як будують свої кампанії ультраправі проекти зараз, адаптуючи до місцевих реалій. Ну і це ми побачили в Румунії. На жаль, ситуацію недооцінили.
На моє запитання, чи можна молодь переорієнтувати на якісь адекватніші цілі, ніж підтримка антизахідного і радянського минулого, Маріанна Присяжнюк припустила, що таке рішення можливе. Наприклад, будуть адаптовані якісь публічні дискусії, зокрема і про роль соціальних мереж у демократичних процесах.
І ще декілька акцентів щодо того, що чекати у майбутньому. Вибори президента мають відбутися із чистого листа. Проте, чи вийде на цьому листі вписатися Джорджеску ще раз і знову здобути підтримку? І чи варто готуватися до сценарію його приходу до влади? Адже обіцянки Джорджеску насправді не тішать. Він, зокрема, казав, що очоливши Румунію, заборонить транзит українського зерна через Румунію та припинить військову допомогу Україні.
Каміль Цалус натомість нагадав, що все ж президент у Румунії має обмежену владу, і також експерт підкреслив роль США, з яким традиційно Румунія координується у своїй політиці.
Tak naprawdę kompetencje prezydenta są dość ograniczone, one są podobne do kompetencji prezydenta polskiego. Więc nawet w razie zwycięstwa Georgescu nie dojdzie do jakiejś radykalnej zmiany polityki rumuńskiej, bo to jednak rząd podejmuje decyzje w, kluczowe dla, dla, dla kierunku polityki zagranicznej kraju czy jego rozwoju.
Повноваження президента досить обмежені, вони схожі на повноваження польського президента. Отже, навіть у разі перемоги Джорджеску радикальних змін в румунській політиці не відбудеться, оскільки саме уряд ухвалює ключові рішення щодо напрямку зовнішньої політики країни або її розвитку.
Natomiast i na przykład Georgescu nie może zablokować zboża przez Rumunię, ukraińskiego zboża przez Rumunię w świat, ale może na przykład utrudniać przesyłanie pomocy wojskowej dla Ukrainy, bo prezydent Rumunii zasiada na czele takiego ciała, które nazywa się Radą Bezpieczeństwa i Obrony Kraju.
Джорджеску не може заблокувати українського зерна через Румунію у світ, але він може, наприклад, ускладнити відправку військової допомоги Україні. Тому що президент в Румунії очолює такий орган, який називається Рада безпеки й оборони країни. Це такий орган, де сидять керівники служб, воєначальники, прем'єр-міністр, міністр оборони і так далі. Тут я думаю, що Румунія залишиться на тій позиції, на якій вона є, тобто на боці Києва.
To jest takie ciało, tutaj są ci robią takie rzeczy, ale nie powinno to raczej wpłynąć na relacje z Ukrainą.
Водночас, незалежно від того, чи буде ця коаліція, про яку я зараз говорю, правляча коаліція, чи при владі буде Джорджеску на посаді президента, ставлення Сполучених Штатів матиме дуже сильний вплив на політику Румунії.
Tutaj myślę, że Rumunia będzie stała ciągle na tej pozycji, na której stoi, czyli będzie wpływ na politykę Rumunii będzie miała postawa Stanów Zjednoczonych, dlatego że Rumunia, zarówno Georgescu, jak i ta mainstreamowa,
Якщо США керуватиме президент, який матиме, практично кажучи, складне ставлення до України, то Румунія також, вірогідно, матиме складне ставлення до України.
zależna od tego, co robi Waszyngton. Jeśli w Waszyngtonie rządzić będzie prezydent, który będzie miał, no, mówiąc ładnie, skomplikowany stosunek do Ukrainy, to Rumunia też będzie miała skomplikowany stosunek do Ukrainy.
Румунський політичний мейнстрім, як правило, слідує шляхом, який завжди задають Сполучені Штати, коли йдеться про питання безпеки, і, безумовно, не буде робити нічого, що буде протилежним тому, чого хоче Вашингтон, незалежно від того, хто буде при владі.
Rumuński mainstream polityczny co do zasady podąża ścieżką zawsze wyznaczoną przez Stany Zjednoczone, jeśli chodzi o kwestie bezpieczeństwa. I na pewno nie zrobi niczego, co będzie w kontrze do tego, czego będzie chciał Waszyngton, bez względu na to, kto będzie rządził.
Як буде розвиватися ситуація в Румунії, будемо вас інформувати. Сьогодні у питаннях виборів та настроїв у країні нам допомогли розібратися політична аналітикиня Фонду «Демократичні ініціативи» та координаторка проекту «Дельта двадцять чотири» про регіон Україна, Молдова, Румунія Маріанна Присяжнюк.
Та Каміль Цалус, експерт із Центру східних студій. А матеріали, які ми готуємо для вас, можете знайти на подкаст-платформах Польського радіо для України, на Spotify та Apple Podcast, а також на нашій сторінці потрійне дабл ю полрадіо крапка пе ель.
А з вами була програма «Україна і чи ЄС» та її ведучі Сніжана Чернюк
Та Анастасія Купрієць. Почуємося за тиждень.